Якщо енергетика, то лише відновлювальна. Автор системи зеленого тарифу, депутат німецького парламенту від партії «Зелених» Ханс Джозеф Фел закликає Україну перейти на альтернативні джерела енергії вже у найближчому майбутньому. Саме такі цілі, за його словами, вже поставили у Євросоюзі. І Україна для європейців могла би стати хорошим партнером у досягненні цієї мети. Адже з нашими потенційними можливостями з використання енергії сонця та продукування біогазу Європа могла би зовсім відмовитися від імпорту традиційних енергоресурсів, переконаний німецький фахівець.
In bioenergy,
Потенціал України величезний. Тут більше сонця, аніж у Німеччині, лідера сонячної енергетики.
if you use this natural resources, you can achieve new employment, achieve your part to protect the climate.
Якщо ви використаєте всі ваші ресурси, то допоможете зменшити негативний вплив на екологію, а також зможете розвинути свою економіку. Проте для цього потрібна насамперед політична воля.
Втім, саме з волею до енергетичних реформ в Україні проблеми, нагадує голова Державного агентства з енергоефективності Микола Пашкевич. Зокрема, новий проект енергостратегії до дві тисячі тридцятого року, за його словами, передбачає для відновлюваної енергетики лише третину від обіцяного раніше простору для розвитку. А це може остаточно поставити хрест на зелених амбіціях України.
Нельзя принимать на этом этапе развития ошибочные э, решения. Я надеюсь, что этого э, события не произойдет. Мы будем иметь правильную стратегию, и мы будем иметь э, те же темпы роста и прироста развития возобновляемых источников энергии, что и имела Германия после принятия законов о зеленом тарифе.
Зазначимо, Німеччина за десять років устигла у десятеро наростити частку відновлюваної енергетики до двадцяти двох відсотків у загальному енергобалансі країни. Крім того, інвестиції у галузь дали змогу створити триста вісімдесят тисяч нових робочих місць, а собівартість сонячної енергетики стала нижчою за атомну, що, як переконує Ханс Джозеф Фел, невдовзі дозволить Німеччині першою у світі перетворити свою енергетику на винятково зелену і відмовитися від імпорту традиційних енергоресурсів.